У світі фруктових машин є кролик, який завжди прийде на допомогу. Знайомтесь, кролик Боб, герой врожаїв. Ой-ой, буря насувається, дощ, вітер і блискавки. Треба рятувати ферму. Боб прибув. Лимонний евакуатор витягне машинку з багнюки. Потягни, тягни. А в небі вже манговий дрон. Він доставить допомогу туди, де ніхто не дістанеться. Упс, потоп – не біда. Льодова машина заморозить шлях. Прохід вільний. Ура! Сонце знову сяє, веселка в небі, ферма врятована. Дякую, командо. Ще одну соковиту справу завершено. Побачимось у наступній пригоді з фруктовими машинами Боба.